Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинки дня» презентуємо вам ось таку красуню. Жіночка, наша україночка, дуже красива і симпатична, завжди підніме вам настрій. Статуетка дуже яскрава, має ручний розпис. До того слід зазначити, що це копілка. Тобто така красуня буде зберігати ваші заощадження. Розмір статуетки бачимо на екрані.
I will make my way. I'm trying to survive.
Така фігурка буде слугувати не тільки як скарбничка, а й як окраса для вашої оселі.